Що це таке? Ручна робота.
Ложки.
Ложки.
Ложки, плошки, поварёшки.
А по чому ці ложки?
Ну добре, не буду вам
Почем?
Боже, які вони легенькі, по чому вони?
мешать, добре, спасибо вам.
Починаємо від ста вісімдесяти гривень. Чим, чим буде більшою, фігурнішою, тим дорожче.
Ой-ой-ой, дорого.
Ручна праця. От дивіться, і це не складно. Отак беремо.
А що це за дерево?
Ото ясень.
Оце ви самі, да, робите?
Да.
А можете подрем- показати мені, як ви?
Пожалуйста, дивіться.
Глянь.
Я зараз можу даже взяти другий кусок.
Сережа, не буде у вас е, такі?
А зараз немає.
А що нема?
О.
Ось дивіться, отак простим, нескладним рухом
А ви завтра будете?
М.
вирізаємо дерев'яну ложку.
А можете мені взяти?
М.
У мене нема липи вже.
Нема вже. Ні, ну щось друге.
Нема.
Гляньте, бачите?
Ну, хорошо, я подивлюсь.
Мужчина сам.
Щось небудь, що-небудь.
Да.
Вона легка, чому вона така легка?
Забути, ну вона ж вирізана з дерева, дерево висохло. Забути ремесло наших предків.
Да.
Да.
Так.
Дивіться, коротка безкоштовна екскурсія, якщо бажаєте. Горіх,
Угу.
груша,
Угу.
Душа.
е, слива, ясень, абрикоса, е, алича, е, яблуня,
Я так і знала, що це яблуня, тільки хотіла сказати, що.
жо... і жостюр, жовтий ото жостюр. Це таке як глод, яке на глодові червоненькі ягодки, а на жостюрові вони чорні.
А що таке жовте? А,
Його ще називають жостюр прослаблюючий. Настоюються ягоди для прослаблення шлунка.
М.
а оце теж горіх, оце?
От, дивіться, оце, оце все горіх. Оце все груша. А то жостюр. Це кукса, чашка для, для чаю гарячого.
Цікаво, я думаю, для чи- да?
Він видержує, да, заливався кипяток, але вони не дешеві, я сразу.
А скільки коштує така чашечка?
Така сімсот гривень стоїть. Була за тисячу двісті, забрав чолов'яга, горіхова така
сімсот гривень.
Це під чайну церемонію, да?
сімсот.
Да?
Ну, зараз же ж є, є такий напрямок бушкрафт, відпочинок в лісі, на природі, максимально близько до природи. І чогось вважається, що на бушкрафті чай треба пити тільки з дерев'яної чашки.
Тільки це зерно.
Нержавейка
Так, а це скажіть мені, бо це соусник, я не можу знайти.
можете використовувати як хочете. Воно вирізано як чашка, соусник, ну, для сметани, для соусів.
Ага, як соусник.
Деякі беруть,
Для варення, да?
Да.
та для чого хочете.
Е,
Деякі беруть, кажуть, я поставлю на кухню, воно красиво смотриться, наложу сюди специи.
Вершки можна. А, ну да.
Ну,
Тобто, ну, вже ви, ви, ви вже рішаєте куди, це вже вирішите.
якби так.